Ой, що це за ягідки? Що це за такі гарні ягідки? Гарні, гарні. Це вишні, вишні, самі українські українські ягоди. В українців і пісні про вишні, і вірші про вишні, навіть вареники з вишнями. І такий віршик про вишні. Вишні стиглі, соковиті, сонечком ясним налиті, висять на гілках рівненько, запашні й такі гладенькі. Так, червоних вишеньок багато, і їх треба збирати. А щоб ви з нього зробити варенячко, то треба вибрати кісточку, щоб не зламати зубчик. Так, варенячко має бути без кісточки.